Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Ну, в кого є домашнє господарство, господарство треба годувати. Ну і на даний момент зараз знаходимося в тому місці, де знаходиться їхній раціон і там, де готуються їхні корми. Так що, друзі, зараз на даний момент знаходжуся у зерновому складі. Закинув зараз я, чи то набрав заготовочку. Тут у мене вже зерносуміш змішана, це для поросят. От, зараз буду пробувати запускати гранулятор. Так як вчора вечором почав я, зробив половину змішувача, ну десь в районі 150 кг, десь в середньому гранули, виходить в мішку у великому десь 40 кг. Якщо там пшениці у нас у такому мішку там 50 кг, то по об'єму гранули буде менше, тому що вона більш така пухкіша і більше в неї пустот. Ну, якось так. Тобто я не знаю, як це правильно по-научному сказати, але це діло на даний момент зараз не тема для обговорювання. Що я хотів би зараз з вами поговорити. Буду зараз робити гранулу для поросят, але хочу поговорити по бройлерному комбікорму, так як задавали мені питання. Остання партія бройлера, яку ми взяли у бройлерної королеви, реально шикардосовський бройлер. На 47-й день ми з вами важили і писали мені хлопці, Віталік писав із Корніївки, ну він вже на 45-й день він зарізав був, і там у нього було 60 голів, каже, ну точно не пам'ятаю, ну 40 голів у нього був забой, о, середня курка у нього була, кажись, там були і 3,2, і 2,8, ну тушка. Так що якось так, ну доволі шикардосовсько. Як для мене, як колись я в своє время починав, я думав хоча б на 45-й день вийти, щоб курка була там тушкою 2 кг. Ну, на даний момент начебто все нічого, все виходить. І для тих, хто запитують мене, який раціон комбікорму, ще раз покажу і розкажу, хоч відео на каналі дуже багато, ну, але люди приходять, зайшов там, нечаянно попав на відео, побачив, наприклад, бройлера і задає питання, як По якій рецептурі ви зараз працюєте. От на даний момент зараз ми працюємо по такій рецептурці. Є в мене там куча відео, десь там трошки щось міняється. І був у нас там премікс изначально один. Зараз він універсальний бройлерячий від 0 до 30. Раніше був стартовий і був гроверний. Ну, на даний момент старт, гровер, фініш. Тобто один премікс, на якому можна зробити комбікорм. Ну, як він виглядає? Ну, ось мішечки, все розпечатаний. Отак ось виглядає. Премікс бройлер 2,5 універсальний. Тобто три рецептури рекомендовані, ну, але я роблю. І, соответственно, для того, щоб розуміти, що таке премікс, читаєте, з чого він складається і на якій основі він замішаний. Так що, друзі, для того, щоб зробити комбікорм такий, як у мене, потрібно кукурудзи 40 кг, пшениці 30 кг, соєва макуха — це є основа, за рахунок чого ростуть кури, 20 кг, соняшникова макуха також це білки 6 кг, трикальцій фосфат 1,5, це для кісток, і ВМД, вітамінно-мінеральна добавка, ту, яку я вам показував, 2,5 кг. Буває, люди знаходять соєву макуху або сою. Сою сиру не можна використовувати. Треба, щоб була соя, яка пройшла термічну обробку. Тобто це або макуха, або шроти. Тобто вони відрізняються. В соєвій макусі буде на остатку жир, там десь процентів до 6-7, а у соєвому шроті не буде. Там хімічним шляхом це все діло витягується і жиру фактично немає. Ну і волога, я навіть не знаю, яка в шроті. Ну, в основному, так сказати, можна купити, він більш такий розширена в нього продажа, це соєва макуха. Да? Тобто ми її кладемо 20 кг. Але деякі люди, не, коли використовують соєву макуху, не кладуть ВМД. Ну, соєва макуха — це є протеїн. І все те саме, наприклад, коли людина з'їсть якусь важку їжу, от, у неї стає желудок. Оце те саме, якщо ми нагрузимо соєвої макухи, це я так по своїм спостереженням в своє время, я теж не використовував ВМД, от, але чому дійшов до того висновку, тому що коли в своє время я використовував БМВД, тож білкову вітамінну добавку, але 5%. А 5% до неї треба додати білок. Рекомендованої рецептури не було, але я десь приблизно отак і робив. Тобто була в мене соєва, соняшник і не ВМД, вітамінно-мінеральна добавка, а БМВД. Тож вітаміни замішані на якійсь кількості білка. Так що для того, щоб допомогти макусі розщепитися, у вітамінно-мінеральних добавках є ферменти, є амінокислоти. Ферменти допомагають розщеплятися, амінокислоти синтезують білок у кров. Так що Мишечна маса буде рости за рахунок сої, соняшника, ну, соответственно, кукурузи, пшениці, тут теж є білки, є і вуглеводи, т.д. і т.п. Ну, це я так по-своєму, по-простому, по-сільському. І що таке вітамінно-мінеральна добавка? Це вітаміни, мінерали, незамінні амінокислоти і ферменти для того, щоб курочка росла гарно. Але вкусові якості, там говорять, від чого залежать. Залежать не від того, яка там, все залежить від того, яка складова. Тому що коли ви дивитеся комбікорм готовий, склад його або БМВД, там будуть і білки тваринного походження, там буде і пивна барда, і також рослинного походження. Там може бути дуже велика кількість білкової маси, яка набрана. Ну, а ми використовуємо тільки білки рослинного походження, всього-навсього дві у бройлерячому комбікормі. Це соєва макуха і соняшник. Раніше в своє время я використовував і м'ясокісткове, і рибне, і кормові дрожжі, тобі ж високопротеїнові були там пшеничні. Оце, і були ячні. Ну, якось так. Так що були низькопротеїнові, високопротеїнові, ну це було дуже-дуже давно. Зараз я не використовую, вийшов на такі рецептури і також по свиням та сама ситуація. Використовую тільки рослинні білки, але з хорошою вітамінною базою. Як просчитати собівартість корму? Кукурузу, наприклад, помножили, по чому ви її брали, по 5, по 6, там, пшениця по 5, соєва макуха, там ціна яка є, соняшник, трикальцій, це все діло збили в кучу. Ну, а також посчитали не тільки по якій ціні ви її брали, ну, а також привезли, розгрузили, змололи, змішали, ну, а хто гранулює, загранулювали. Так що, друзі, якось так. Зараз будемо запускати гранулятор, трошечки з вами погранулюємо. Соєва макуха виглядає отак, вона вже перебита. От, отак ми її перебиваємо. Це є основний компонент, за рахунок чого ростуть наші бройлери і не тільки. Ну, а також несучка. Несучка теж несеться за рахунок збалансированого корму. Ну, ми на днях показували. Є у мене там ціла куча картонок, ми на них просто написали рецепти, нам удобно. Ми це на магнітик прицепили і собі відкрили міксер і важимо через віса і кидаємо туди. Наприклад, кукурузи 40 бац, відкрили, вкинули туди раз, ну, в таке відро влазить 20 кг. І ми, щоб не тягати там мішки туди, а ставимо відро, оттаровуємо і важимо. Так що, друзі, ну така невеличка бесіда чи, не знаю, лекція від двоєчника. Ну, якось так. Так що, друзі, зараз будемо пробувати запускати. Вже скоро будемо міняти матрицю. Я думаю, є у нас матриця В загашничку. Є в нас притірочна суміш, я заказав. Стартова і фінішна, воно знаходиться вона в ящичку. В техномашстрої заказував. І, можливо, не знаю. На майбутнє хочу я на той гранулятор заказати собі 260-й. Побачив я в Наталі, притирав, доволі мені сподобався, ну, але трошки місця маловато. Да, дядя Вітя, здоров. О, так що, друзі, якось так. Так що набрали ми ще зерносуміш, зараз поставимо телефончик і з вами трошечки попрацюємо. Не знаю, там буде мене видно, не буде видно. Ну, отак, гранулятор видно. От. Зараз беремо зерносуміш, я одразу понабирав у відеречка. Зараз спробуємо це все діло запустити. Ну, а там будемо працювати по старій накатаній схемі. Завтра свято, завтра працювати не треба, треба ще доробити те, що в нас є. От, включили ми одразу дуйчик, для того, щоб остужував наш комбікорм. От, ну і зараз будемо пробувати це все діло запускати. Я буває, коли там нова матриця, на ролички трошки водички каплю, там пару капельок і все. Для того, щоб просто легше пішов. Хтось каже, там вичищає, хтось там закидає соняшникову макуху для того, щоб було легше потім пускати. Я нічого не засипаю, виробив, от, і погнав. Ну, зараз прогріється і будемо з вами запускати. Матриця вже, мабуть, зробила, я навіть не знаю, скільки тонн. Так що процес пішов.
Що, друзі, така зерносуміш, вона вже у нас зволожена. Вчора ми працювали, не зволожували. Ячмінь, пшениця не мелена. От, мелена кукуруза, соя і соняшник. О. Це у нас для поросяток, так що трошечки більша гранулка. Ну, отак. Кажу, звісно, температура хороша, але гранула не така вже плотна, але вона остиває, стає тверденька, типу кристалізується. Ну, так. Так що свинки їдять. Для мене гранула це краще, ніж сипучка, але не кожна людина може собі це все діло дозволити. Так що такий ГКМ 200, не знаю, яка продуктивність, ну, сьогодні вала непогано. Хоч коли мало перемеленої продукції, ну, основна маса пшениця і кукуруза не мелена, то нагрузка більша і довше мішає, ну, довше робить, продуктивність менша. Так, десь совочка мого немає, треба вже міняти біленький совочок. О. Опачки. Ну, так, сипа доволі непогано. І тут трошки помішуємо, щоб остивало швидше. Зараз назад поставлю телефончик. Ось такий процес приготування комбікорму. Саме головне погасити температуру, щоб не був гарячий, бо як гарячий в мішки, він спливає. Хтось розпиляє на пол, у кого дозволяє площа. Ми <clears throat> сушимо на такому столику.
Ну, сипе нормально. Так що, друзі, для того, щоб приготувати комбікорм, потрібно зерно, його треба змолоти, змішати, зволожити. Ну, хтось там каже, що можна не зволожувати. Я вже казав неодноразово, є гранулятори, які не зволожують, але температура на виході гранули дуже висока. Ми також, коли запускаємо гранулятор, можна також не зволожене зерно, але воно не пропарюється. І воно тоді стає, наприклад, у мішку, можна, ну, воно тверде. Ну, тут вже матриця трошки підуставша, може це останній комбікорм. Трошки є пилюки, на заводах ця пилюка відбирається. Ну, але ми цього не робимо. Так що, ну, тут начебто нічого, гранулка не погана. Так що, друзі, працюємо. Ще трошечки поработаємо. Ну, а потім, я думаю, буде цього достатньо. Трошки показав, розказав. Сьогодні у нас ще був Таранчук. Ну, Таранчука сьогодні не знімав. Щось так вийшло, що в мене не було натхнення. Ну, але працюємо. Є настрій, немає, а працювати треба. Так що приготування комбікорму, рецептурку я сказав. По зерну там можна туди-сюди скоректувати.
Можна і соєву макуху понизити менше, але тоді розход корму одразу збільшується. І по рецептурі порекомендовані, там, кажуть, іде 18 на гровері, ну а ми положимо 20-22. Ну, нам так більше подобається. Конверсія десь на цю партію у нас вийшла до такої ваги, там ми важили, були 4,6, 4,2, ну такі десь вийшло кіло 500 на 1 кілограм привесу. І чим курка буде більше, тим конверсія буде збільшуватися. По бройлеру, по якості м'яса за період там 45 днів, 50, 55, 60. Чим довше ми тримаємо, курка стає більш насиченіша, більш жорсткіша, але собівартість у неї збільшується, але по параметрам то це вже буде неякісна курка. Для нас, для людей, які живемо в селі, ми вважаємо, курка повинна тягнутися, повинна бути волокнистіша. Ну от ми, наприклад, 55 днів получаємо в 60 днів вже курку не таку, як у 45 днів. Тому що в курки один день, чи, ну, один день життя, як у людини, не знаю, там рік, ну от якось так. Ну то не важно. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Ще раз покажу вам рецептурку. От, хто не побачив, не, то сам можна тако заскрінити. От. Стандарт Агро ВМВД використовую. Ну, але під кожну вітамінну добавку є рекомендована рецептура. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео, хто не підписався на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. По можливості дам відповідь. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра, гарних приростів і мінімум падіжа, гарних клієнтів на вашу продукцію. Всім пока-пока.